Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії VARTA, серія Blue Dynamic. Артикул даного акумулятора 552 400 047. Акумулятор на 12 вольт ємністю 52 Ах з пусковим струмом 470 А. Вироблено даний акумулятор в Чехії. Тип акумулятора європеєць в даному випадку. Клеми у нас втоплені, в рівень з верхньою кришкою йдуть. Акумулятор не обслуговуємий, немає доступу до банок. Давайте заміряємо його розміри. Довжина 207 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Акумулятор з правим плюсом, тобто полярність у нас права. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку у нас плюс справа. Також хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.